Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. Це п'ятдесят шостий урок по SolidWorks. В ньому ми створимо ось таке відео коротке, ну точніше я створю, тому що в мене є таке ліжко. А ви вже створите з того, що у вас є. Як ви бачите, якість, ну, досить така посередня, воно так трохи скакає, це десять кадрів в секунду. Але створювалося це відео, ну, більше п'ятнадцяти хвилин приблизно, десь так. Ще плюс п'ятсот сімдесят мегабайт, восьмисекундне відео, тобто воно, ну, без компресії. Просто, ну, якби пряме відео. Отже, що нам для цього потрібно? Як ви бачите, я вже в цьому режимі, в якому робив це відео, ну, тобто у motionstudy, тут уже все налаштовано, ми створимо все заново. Я просто відмічу, точніше Select All правою кнопкою, натисну Delete, видалю все. Перейду в моделі. Так, камеру я також видалю. Заново буду налаштовувати. Почнемо з того, що, ну, якби розглянемо explodedview. Це було у одному з уроків. Я розповідав, як це налаштовується, як з ним працювати з explodedview. Тут я цього показувати вже не буду. Я просто його активую. Ось так я створив якби вид з рознесеними частинами. Я робив цепочками, ну, ланцюгами послідовно. Розносив його, і послідовно воно в мене збирається. З відео я не заморачувався, я не робив там якось прям детально кожну, кожен елемент, як стикується. Ну, це вже просто не, не контент для якби відеоуроку, вважаю, то вже більш поглиблене щось таке. Ну, вам воно не потрібно, я думаю. Тому просто якби таке приблизне переміщення камери, налаштування і як виставляти ці ключі. Зараз розглянемо. Отже, нам потрібен ескіз, по якому буде рухатися камера. З точками, до яких камера буде якби прив'язуватися, на які ми можемо посилатися на ключах. Ну, це також не обов'язково, там можна це по-другому зробити, не по точках, а просто переміщенням. Ну, таке. Колись в інших відео розглянемо, якщо, ну, більш детально, якщо вас це зацікавить, напишіть просто в коментарях, я буду, ну, звертати на це увагу і зніму відео. Зроблю. А поки що розглянемо ескіз. Який ескіз?
Так, тут перебудувати щось просто. Я створив ескіз із Front Plane. Давайте я перейду у режим, в якому я це все робив. Отже, такий ескіз. Початкова точка камери, де вона якби починає знімати, потім переміщення по цій прямій до наступної точки, потім до наступної, по цій вже прямій під кутом, і переміщення до цієї точки. Далі, після цього ескізу, я створив ескіз три D, який показує вже вид збоку. Ну, переміщається камера до останньої точки і показує якби вид такий, ну, можна сказати, у dimetric або trimetric, ну, коротше, в такому більш збоку. <clears throat> Далі, тут все зрозуміло. І ще я створив ескіз, в якому, а, зверху це стоп, до якого буде прив'язуватися точка. Е, зараз я точніше скажу, як вона називається, а то забувся. Давайте я просто закрию це. Add camera. Нам, нам цікавить от, Target Point. Точка захоплення, якщо ви хочете. Не знаю, як дослівно його перекласти правильно. Це точка, на яку спрямована якби наша камера. Ось, оця точка червона. З правого боку нам показує вид з камери, з лівого налаштування відбувається. Ну і ось цю точку я рухаю і якби зміщується об'єктив. Ну, точка, саме центр об'єктива, як ви бачите. Отже, ну, в принципі, ми зараз просто ввімкнемо ці скетчі, щоб вони були видимі. Далі перейду, напевно, у цей, цю H D R-ку і перейдемо у Motion Study. Далі. Нам потрібно додати камеру. В принципі, не так навіть. Я активую ось це. Далі Animation Wizard, Collapse. Далі вісім нуль. Готово. Наше відео буде поміщуватися в вісім секунд, так само, як я це вже робив. Далі я е, натискаю Add Camera. І е, що робимо? Тут нічого не змінюємо. Target by Selection. Я обираю м, першу точку ось цю. Далі Position by Selection е, обираю ось цю. І далі вже налаштовуємо ось тут внизу. Трошки розвернути. Ну тут один. А, до речі, в принципі, і нуль нормально.
Так, в принципі, нормально. Але ні, не нормально, потрібно сто вісімдесят, напевно. Так. Ось такий варіант мені більш подобається. І оскільки це самий верх, потрібно трохи ось так збільшити. Ну, якби захоплення всього виду. Це початок. Тобто це стартовий ключ. Підтвердимо. З'явилася камера. Далі нам потрібні дві секунди. Напроти камери натискаємо на цьому, якби, ну, відмітки, на яку ми перейшли правою кнопкою мишки, Place Key і два е, кліка по цьому ключу. Отже, що нас далі цікавить? Ось ця точка. Е, тут залишаємо без змін, хай буде прив'язка там, де вона є. А тут змінюємо е, Clear Selection і обираємо ось цю точку. Далі можна трохи щось поправити, збільшити, наприклад, якось ось так. Цими елементами також можна коригувати, тут більш так плавніше. Фокус змінюється. Ну, нехай буде. Ви для себе, як будете створювати це все, ну, зробите і ескізи більш правильніше, тому що тут, ну так, без додаткових площин, як ви бачите, трошки в перспективі воно виглядає не дуже. Можна було б і краще. Ну, завжди можна було б краще. То таке. Перейдемо на чотири секунди, знову Place Key і два кліка. Отже, тут уже зміщуємо точки усі. І цю Clear обираємо ось цю. І тут. Ну так. І тут далі, зараз ми подивимося зверху. Е, так, явно його знов перекрутило, перевернуло. Отже, тут нуль. Ось так. Так. Я додивився, що в мене повзунок не на тому місці. Е, поки підтвердимо, ось тут, зараз я перемотаю назад. О, так буде правильніше. Ну, можна увімкнути, в принципі.
І подивитися, як воно буде виглядати. Все, камера далі не рухається, тому що ми не проставили ключі. Рухається тільки наша е, ну, збірка. Рознесені частини. Так, перемотаємо на початок. І далі шоста секунда. Place key. Тут що ми будемо змінювати? Також, в принципі, все будемо змінювати. Видаляємо. Переміщуємо сюди наш наче фокус. І Position by Selection оберемо аж у протилежній стороні. Так. Ну, в принципі, я змінювати нічого не буду, хіба що трохи. Ось так якось. Чи ще? Мабуть, занадто, ну, нехай буде. Далі переміщуємося в останню восьму секунду, Place Key. І тут уже це залишаємо, а останню переміщуємо по три D ескізу у крайню точку. Ракурс нас влаштовує, але в нас не влаштовує віддаленість. Отак якось буде краще. Ну, як ви бачите, цю точку, в принципі, було б краще вище десь поставити, щоб камера трохи... Хоча, я ж кажу, нема меж досконалості, тут можна було б багато що змінювати. І підтверджу, підтверджую це все. Далі я переходжу в модель е, і ховаю ці всі ескізи. три D останні. Е, давайте подивимося, що ми наробили, але, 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 стоп. Ми не перейшли у Camera View натискаємо. Отак. Тепер е, запускаємо спочатку. Гайки вкинулись, все вкинулось, і е, наше узголів'я якби перевернулось. Камера стала у ізометрію, е, три метри. Таку позицію. Ну, в принципі, це все. Далі, що нам потрібно, це зберегти відео. Натискаємо на Save Animation. І тут дивимось, в мене вже є відео. Ну, нехай буде як є, воно замінить його. Натисну просто на нього. Fix Aspect Ratio. Ну, коротше, тут можете нічого не знімати, можете Відредагувати формати, ну, співвідношення сторін. Я використаю те, що було на камері встановлено. Далі frames per second, ну, чим вище, тим відповідніше і довше це все буде робитися. Давайте я зараз двадцять п'ять кадрів зроблю, це так, оптимальний варіант. І тут обов'язково потрібно обрати PhotoView триста шістдесят, якщо ви хочете нормальне відео, а не, ну, так як ви бачите це зараз. Тобто воно, якщо ви оберете SolidWorks Screen, то це буде запис саме того, що ми щойно відобразили і подивились, переглянули. А PhotoView триста шістдесят це вже покадрова якби, відмальовка всіх кадрів і компіляція в відео. Ну, тобто це, відповідно, дуже довго, але якісно. Ну, нормальне відео три де-шне виходить. Отже, тут більше нічого не налаштовую. Чого не знаю, того не кажу. Motion Blur, ну я пробував, різниці особливо не бачу. Здається, коли ставлю цю галочку, то трохи довше. Ну, коротше, хто знає, що це дає, напишіть в коментарях, бо я не цікавився і не знаю. Тому нічого не, не можу сказати. Натискаємо «Зберегти», заміняємо. Тут я обираю Full Frames Uncompressed, тому що якщо ви оберете щось із цього, то це буде ну дуже довго. Я п'ятнадцять хвилин чекав, там щось двадцять кадрів із двохсот зробило і вимкнув. Тому я без компресії. Краще я його, якщо мені буде потрібно, відкоригую у якомусь редакторі відео, який зробить це набагато швидше. І натискаємо ОК. Далі нам пропонують пере... ну, калькулювати. Ось ця кнопка, якщо що. Натискаю так, хай буде. І зараз з'явиться табло. Як ви бачите, відрахунок пішов, frames двісті один кадр, тому що двадцять п'ять кадрів я увімкнув. Якби я увімкнув десять кадрів, тут би було вісімдесят один. Думаю, зрозуміло. Скомпілювалось відео. Півтора гігабайта, по суті. Ну, один чотири. Давайте подивимось, що воно вийшло. Ну, двадцять п'ять кадрів уже набагато веселіше. Ну, було б краще, якби хоча б тридцять, а то й ще більше. Ну так. Нормально, в принципі.
Ну, в принципі, я думаю, всі зрозуміли, складного нічого немає. В плані, як би це, Exploded View, тут взагалі ніяких проблем. Просто робите, по суті, зараз, давайте Edit Feature натиснемо. Ну, тобто я робив кожен крок там послідовно. Ну, це не складно, я це в уроці про Exploded View вже пояснював, як це все робиться. Ну, досить просто. Люди роблять по-іншому, бачу відео, де деталі якби розносять, ну, видаляють повністю mates, прив'язки всі. Потім за допомогою Move Component функції виконують переміщення деталей, так як їм треба. І по сплайну рухається камера, приближається чи віддаляється на певних ключах. Ну, тобто тут. Це, ну, досить теж цікаво, так мені, в принципі, сподобалося. Можливо, зроблю відео, але, знову ж таки, якщо когось зацікавить в такі функції SolidWorks, як анімація і створення відео, то напишіть в коментарях, я почитаю і, можливо, зроблю відео. Поки що підпишіться на канал, поставте лайк чи дизлайк цьому відео, поширте, якщо вам не складно. Про коментарі вже говорив. Успіхів в навчанні, до зустрічі!